Пане, то нічого це
Всім привіт! У нас в гостях Бодя.
Бодя. Це я.
Розкажіть три золотих віршів.
Які? Три золотих вірші. Любі чи ті, що ми вчили?
Ті, що ми вчили.
Ті, що ми вчили. Нитка потрійна ніколи не обірветься. Перше Коринтян, перший Ефесян, дванадцять. Таке ентузіаст. Я не знаю, три вірша. Давай далі.
Всім привіт! У нас в гостях Іва... Галина Іванівна. Перше запитання. Чому ви вирішили працювати з дітьми?
Тому що я дуже люблю дітей.
Друге запитання. Скільки у вас дітей?
Семеро дітей і сімнадцять внуків.
Третє запитання. Чи подобається вам у таборі?
Дуже подобається і дуже люблю вас.
А, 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 це, це. Мухи! Так.
Кого ви любите у цьому таборі?
А представиться?
Ой, мене звати Арон, всім привіт. Кого ви любите у цьому таборі?
Я люблю тут одну дівчину лише. О, одну людину. Одну, ну, як це, а, це, лю- як, ем, е, одну особу. Одну особу.
Яку особу?
А вона на секреті і сидить в мене е, в сейфі, типу в лапках.
Привіт, з вами Саня. Саня, перше, перше запитання. Як звати всіх членів вашої команди?
Таня, Аня, Саня і Ваня.
Добре.
Нас сьомеро, я і мій друг шість на шість.
Добре. Друге запитання. Заспівай, будь ласка, гімн команди.
Якої команди?
Вашої.
А. Чекай, можна згадати?
Що?
Згадати, чекай. Е, е, ми нювейці просто клас. Во! Просто клас.
Добре, добре. Далі.
І всім привіт, з вами Ілля, і сьогодні у нас в гостях, в гостях Віталій. Як ти вчився в школі?
<laughs> Е, я вчився, так як всі хлопці, ну, в середньому можу сказати.
Всім привіт! З вами Ілля і сьогодні у нас в гостях Софія. Так, перше запитання. Кого ви найбільше любите в таборі?
Дітей.
Добрий день, у нас в студії Інна.
Доброго дня.
Скільки вам років?
Це дуже велика тайна, яку я не можу вам сказати.
Все, пока.
<laughs>